англійська по актуальним новинам what the US wants from Ukraine lived on Bas, one way or another kyiv keeps insisting war should be frozen along current lines article the може звучати як like the перед голосними the US і ми все з'в'язуємо між what the US wants what the US wants from Ukraine lived on bass зникне звідти залишиться місце one way or another One way – В. Але невеличка в не прибільште. One one way – way or another, or another, another – Може бути класична читання, інтерпретація another, а може бути більш подібним до д, але трішки спотвореним another, another, за рахунок того, що ми блокуємо повітря язиком Енадер. Київ Кіпсінсистінг. Keep doing something – продовжувати щось робити, не зупинятися. А keep – keeps insisting – продовжує наполягати. І тут є закінчення S Keeps. Keeps – тому що he it, And энд S – Вор should be frozen. Це актив чи пасив? Спробуйте здогадатися. Should be frozen. І до речі, should be може читатися як should be. Should be, should be frozen – Має бути замороженим. Це пасивна конструкція. Along current lines. Along current lines. Along. <скільки> Назальний звук <скільки> Current. Along current lines. Current – це теперішній, той який актуальний станом на зараз. Lines – лінії, зіткнення Along current lines. Чи цікаво вам розбирати такі подібні новини? Спробуємо прочитати це ще раз. Давайте зі мною. What the US wants from Ukraine? live on bass one way or another kiev keeps insisting war should be frozen along current lines was vishla